Чи можливо у разі виявлення розбіжностей військово-облікового документу з даними, які наявні в реєстрі «Оберіг», доставляти до Т Ц К чи затримувати? Давайте розбиратися. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят, військово-обліковий документ, який на сьогодні є у вас на руках та був виданий до нових законодавчих змін, які почали діяти з вісімнадцятого травня цього року, є дійсним та не потребує заміни. Однак, якщо під час його перевірки у разі виявлення розбіжностей військово-облікового документу з даними, які містяться у реєстрі «Оберіг», представник Т Ц К може запропонувати вам прослідувати до Т Ц К для уточнення своїх персональних даних, даних військово-облікового документу чи навіть для проходження В Л К. Із відповідною метою оформлюється та вручається повістка. У такому разі варто звернути увагу, чи уповноважена особа, яка буде вручати вам таку повістку, правом на вручення повістки, оскільки відповідне право має підтверджуватися службовим посвідченням та на вашу вимогу пред'являтись. У разі ж відмови прослідувати до Т Ц К можливо здійснення адміністративного затримання. Тобто дійсно важливо, щоб відомості вашого, наприклад, військового квитка співпадали з відомостями, наявними в реєстрі «Оберіг». Для того, щоб убезпечити себе від негативних наслідків, потрібно самостійно перевірити, щоб відомості вашого військово-облікового документу співпадали з інформацією, наявною в реєстрі «Оберіг». Як це зробити, читайте у дописі під цим відео.